На сьогодні у нас по області зареєстровано сімдесят шість випадків захворювання тварин на сказ. Багато це чи мало, звичайно, що це більше, ніж минулого року на вісім випадків.
Востаннє сказ зафіксували першого грудня в домашнього собаки у Білій Криниці.
Господар не звернувся до ветеринарних спеціалістів, <clears throat> сам прийняв рішення, закопав. Добре, що в нього ще один собака був. І коли вже наступний собака е, почав е, захворів, тоді він аж звернувся на гарячу лінію. На місце виїхали спеціалісти, було відкопано того собаку, відібрано проби. Дослідженням було підтверджено сказ.
У зв'язку із цим там запровадили карантин та обмежувальні заходи.
Введені карантинні обмеження в селі Біла Криниця у зв'язку з сказом, а також в радіусі п'яти кілометрів туди входять села Антопіль, Городище, Кругла, Глинки Білокриницької сільської ради і село М'ятин Бобринської. Також лісові польові угіддя Ф М С У. Територіальна громада доступними способами повідомила населення, так, згідно плану комплексних заходів, який був доведений, про те, що не можна вивозити тварин з неблагополучного пункту та дотримуватися правил утримання домашніх тварин.
Сказ завжди закінчується летально, тому щоб убезпечити домашніх тварин від цієї недуги, ветеринари радять їх вакцинувати. Цьогоріч п'ять випадків сказу зафіксували у великої рогатої худоби. Основними його розповсюджувачами є лисиці. Їх чисельність на території Рівненщини висока, зауважують ветеринари.
У нас дійсно чисельність е, лисиць в дикій фауні є досить висока. Практично кожна п'ята лисиця у нас в області є хворою. Це е, якби критично. І, звичайно, воно вже е, проходять відповідний контакт диких тварин із домашніми, особливо котами, які бродять, бродячими собаками.
Після проведення пероральної імунізації диких тварин від сказу ветлікарі досліджують наявність у них цього захворювання. І результати показують, що чи не кожна п'ята лисиця є хворою на сказ. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.